Друзі, всіх вітаю на каналі Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні у нас нова рубрика «Розпаковка». Жодного разу в жодному відео у нас ще на каналі такого не було. І саме ви ось тут проголосували за цю рубрику, щоб подивитися, друзі. Ну а якщо ви проголосували, не бачу причини її не зняти. Е, якщо вона вам сподобається, не поскупітесь, вподобайку влупіть, не поскупітесь підписатися, не поскупітесь ще також щось прокоментувати. Також, забігаючи наперед, скажу, що під цим відео буде посилання на кожну з цих речей, котру я замовив. Якщо вона вам теж сподобається, можете переходити і вже по протореним дорожкам замовляти теж. Друзі, живемо у такий час, що іноді не пам'ятаю, що було вчора, а тим паче, що було десь два тижні тому. Саме стільки приблизно йшла е, посилочка, ну, з AliExpress. Друзі, посилочка без зайвих слів. Давайте увірвемося в цей вирій подій. І як кроля з шляпи будемо діставати та дивитися на кожну річ, котру я е, придбав, котру я замовив. Давайте отак от зробимо якась незрозуміла епопея у вигляді якоїсь витягнутої трубочки, якийсь тубус. Якщо я не помиляюсь і якщо я правильно згадую, це у нас щось типу вагів буде. Давайте подивимося, що це таке. Ну дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. І це у нас термометр, food термометр. Що це за девайс, якщо ви не знаєте, то для правильної прожарки м'яса або птиці е, треба розуміти, наскільки воно всередині вже готове. Значить, цей термометр з градацією нуль цілих одна десята Цельсія, тобто це навіть не один градус, а нуль цілих одна десята, і працює, друзі, від мінус п'ятдесяти по Цельсію до плюс триста по Цельсію. Тобто це можна навіть е, вимірювати, вимірювати у сніговика, прям встромити в серце і, і виміряти, скільки він буде. О, да ви що, нам навіть пощастило, і нам навіть, дивіться, працює. Нам навіть вставили е, батареєчки в цей термометр. Що у нас є? У нас є назва Т П триста. До речі, коштував він сто сорок гривень. сто сорок гривень. Вклюкл, викл, е, Цельсія, Фаренгейти і запам'ятати. З цього боку у нас опис, бачите, від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот градусів. Ну, хто працював з тим термометром, може зараз прямо в коментарях написати, наскільки він зручний, бо я жодного разу Ще не використовував це для е, приготування якихось страв. Друзі, наші бомж-обіди виходять на новий рівень повністю, повністю. сто сорок гривень е, термометр для їжі. Наступний пацієнт, як із шкатулки я дістаю з заплющеними очима. Давайте коробчонку якусь дістанемо. О, друзі, це у нас, скажімо так, добра річ, котру мало хто використовує. І якщо ви ще не зрозуміли, це запчастина для камери. Е, наразі, прямо зараз, відео знімається на телефон, тому що камера, е, до котра була до цього у відосах і знімала, е, вона приказала довго жити. Приблизно вона виглядає ось так після е, маленької, е, маленького польота до асфальту. Не кидайте, друзі, речі на асфальт, навіть якщо вони типу захищені. Значить, що це таке? Це буде в нагоді блогерам, це буде в нагоді людям, котрі знімають на D J I Osmo Pocket три. А саме це девайс, це короб, котрий захищає камеру від бризк, від пилу і е, може погружатися на сорок п'ять метрів. Друзі, сорок п'ять метрів можна занирнути з камерою. Можливо, наступить той час, коли камера замінить знов телефон, і я її поміщу ось в цей девайс. І якщо ви мене побачите <laughs> ось таким девайсом, то це буде дуже цікаво. Як воно все працює? Значить, отак от виглядає чудо-девайс. Тут відчиняється раз, тут відчиняється е, два, е, відчиняється оця от штука, вибачте, покласти не... Ух ти, нічого собі, прямо резинка така, що можна в Маріанську впадину навіть е, пирнути. Сюди кладеться камера, зачиняється, і кнопочки з тильного боку функціонал використовують, ну, роблять функціонал цієї камери. Знімає вона через ось це от віконце. Мені дуже цікаво, наскільки рамка буде заважати зйомці. Ну, друзі, можливо, якщо ви хочете пришвидшити придбання камери, вибачте мене, вона коштує на далеко не сто баксів, ви можете подивитися реквізити під цим відео і е, з міру по нитки голому рубашка закинути якийсь фінансовий внесок на, е, на камеру, котра поки що відсутня. Монобанки, приватбанки, пейпали під цим відео. Значить, тут у нас додатково є серветочки, є додатково, якщо я правильно розумію, вкладиші, котрі кладуться всередину для того, щоб не було запотівань. І додатково ось така от прибамбасіна для кріплення. Для кріплення там на GoPro чи куди вам треба. Коштує дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Посилання буде під відео. Багато бачу блогерів з D J I Osmo Pocket три, але жодного разу не бачив, щоб хтось захищав камеру від снігу, від дощу, від пилюки, від бризк. Барабанна дробь, друзі, і наступний у нас е, інгредієнт нашого сьогоднішнього огляду. Візьмемо, я думаю, пакетик якийсь.
Отакий от пакетик, якийсь то він дуже величезний. Мені здається, що в цьому пакетику ще декілька пакетиків. Відрізаємо половинку. Я, чесно скажу, навіть не уявляю, що там може бути. А тут, друзі, у нас, ага, я вже зрозумів, що це таке. І це, друзі, мені здається, для вашої кулінарної епопеї незамінна річ. Як ви гадаєте, що це? А я вам скажу, а я вам скажу, друзі, це, ви можете подумати, що це ложечка? Ні, ні, це ваги. Це ваги. Ви уявляєте собі, до чого техніка дійшла, що ми вже можемо вимірювати прямо ось так от. Коштують ці ваги сто п'ятдесят гривень і, на мій погляд, дуже зручно. Чому? Тому що вам не треба, наприклад, те ж саме борошно чи якісь спеції пересипати спочатку ложкою там кудись на кухонні ваги, там щось натискати, щось це дивитися. Зачерпнули, подивилися, скільки є, і зразу скинули. Вимірює від нуль цілих одної десятої граму до п'ятисот грам. Можна виміряти пів кіло, я не знаю, сюди булижник тільки можна якийсь покласти. Взагалі, мені здається, дуже зручно. Отак от повісили кудись, вона вам висить, взяли одне натискання, зачерпнули, висипали кудись в місяку е, і е, вимкнули, повісили е, обратно. Невеличка відносно, посилання буде під цим відео. Такий цікавий девайс. Наступне у нас претендент на огляд. Давайте зробимо ось так от заплющеними очима і подивимося, що це таке. Друзі, це у нас якась карабчонка. Я, чесно кажучи, поки що не догадуюсь, що це таке. Написано дві батарейки тут сто, двісті, триста, п'ятсот, сімсот і навіть тисячу грам. Ага, це у нас, друзі, продовження попередника, це теж ваги. Ви уявляєте, скільки нам прийшло вагів, я навіть не пам'ятаю, що взагалі замовляв. Вставив я батареєчки, дивіться, яка у нас краса тут. Е, значить, поділка у нас одна сота грама, навіть не один грамчик, а одна сота грама. Тут у нас розписано, що, де, коли. Ось так от виглядає ці, ці ваги. З цього боку просто батарейний отсік, там дві штуки на три А, міні-пальчиковий в простонароді. І, значить, отут от просто викл і вкл. Міряє від трьох сотих грама, да, тобто три, три сотих грама до п'ятисот грам, до пів кіло може виміряти. Ну, дивіться, ось папірець, наприклад, да, скільки у нас буде важити папірець? Папірець у нас аж чотири грами, тобто чотири грами і дві сотих. Якщо, да, там щось потяжеле, більш тяжеленьке, от такі от ножиці у нас, скільки будуть важити? тридцять п'ять крапка тридцять п'ять грамулік. Мені здається, для, для якихось спецій, там, ну, подивіться, от розмір, да? Розмір в порівнянні з моєю долонею, трохи менше. Не, заба, не, не займає багато місця.
Отак от зачиняється і все. І просто як бачонок, як коробчонка у нас е, можна покласти в карман, там кудись ви йдете на ринок чи е, зважувати спеції на кухню для готовочки. Коштує, нагадаю, сто шістдесят шість гривень, замовляв на AliExpress. Наступний девайс, котрий у нас в маленькій коробчонці, у нас е, штатив, чи що це таке? Ні, друзі, це не штатив. Ага, я згадав, що це таке. Друзі, дивіться, яка краса, такого я ще на ринку України, <laughs> мені здається, точно не бачив, тому треба протестувати. Як ви думаєте, що це таке? Швабра? Ні. Для м- чогось бритися? Ні. А ну, три, два, один, як ви гадаєте? А якщо я зроблю ще ось так от, опача, дивіться, яка у нас довжина. Довжина у нас, ну, мабуть, метр, навіть більше. Що ж це може бути таке, як ви думаєте? Підкажу, це прорезинена штука, просто резиночка. Резиночка. Друзі, це вказівник, куди треба відправлятися ботам, котрі залітають у нас в коментарі і іноді щось намагаються там пояснити іншим. Друзі, насправді це девайс, котрий допоможе автомобілістам протирати дзеркала заднього огляду. Ви уявіть, скільки разів автомобілісти бігали з ганчіркою, з тряпочкою та протирали дзеркала. Друзі, не виходячи з водійського місця, відкри... відчинили один, одне віконце, протерли резиночки, протерли, все чотенько, відчинили пасажирське місце і навіть не нагибаючись, не нахиляючись, просто ви, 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 ви вистромили з вікна і протерли. Я більш того скажу, якщо ви громадянин справжній України, ви можете на світлофорі прямо протерти е, сусіду, сусіду протерти е, в сусідній автівці, щоб він краще бачив в цю зиму. Коштує, друзі, ця штуковина сто чотирнадцять гривень. І, чесно кажучи, я не зустрічав такого ще. Дивіться, дивіться, тут навіть є м'яка отака от ручечка. Все як для людей. Як її ще можна використовувати, я навіть не уявляю, підкажіть у коментарях. Е, посилання, де я придбав, буде під цим відео. Цікава штука. Навіть є гачочок, можна повісити. Друзі, а поки за вікном у нас зима, зима, і зараз у нас кінець грудня, а може в когось, хто дивиться це відео, вже і січень двадцять шостого року. Я думаю, що ось це просто незамінна річ для кожної людини, котра не хоче хворіти, котра не хоче, щоб ноги промокали, котра не хоче е, злягти, е, коли холодно. Друзі, устілки Устілки з підігрівом. Ви собі уявляєте? Охренеть! Коштує цей девайс сто дев'яносто чотири гривні, ось я маю на увазі устілки. Як воно працює? Ви просто включаєте, да, з'єднуєте устілку з черевиків під штаниною чи ще десь отак от оцею штуку з ботинок протягаєте і е, підключаєте до якогось живлення. Ну то, наприклад, повербанк. Я не знаю, скільки тут метрів, ну, мабуть, тут метра по півтори точно є. І підключаєте там десь в кишеню у вас, наприклад, є якийсь повербанк, не обов'язково така махіна здорова, це ж можна, це ж можна ще е, маленьку якусь на один акумулятор, там взагалі не питання. І вони починають грітися. Зараз ми, ми трошечки почекаємо, подивимося, наскільки вони нагріються, взагалі наскільки вони е, комфортні. Є розміри до сорокового і від сорок першого. Відповідно, там для жіночок маленькі є, якщо ви подивитесь, да, можна навіть відрізати, якщо у вас тридцять восьмий розмір, то по поміткам отак от можна відрізати під ваш розмір. Це, до речі, дуже зручно. О, а я вже відчуваю, вже відчуваю, що вони нагріваються. Пройшло, ну скільки, мабуть, пройшло, блін, ну пройшло п'ятнадцять секунд. Підігріваються, наскільки я розумію, ось в цій частині, в центральній, тому що тут підігріватися не може, там відрізатися треба. Взагалі, друзі, в кого є такі устілки, напишіть, наскільки вони комфортні, наскільки в них комфортно пересуватися, або тільки в них треба, да, там стояти, щось продувати, продувати, пропонувати, продавати. Нормально, слухайте, гріють так нормально. То я такий, щоби не виміряти температуру нашого пацієнта. Тут у нас навіть тридцять шість і чотири, ви уявляєте? Ну, коротше, до сорока градусів, мені здається, ця штука може грітися до сорока градусів. сорок градусів це, ну, в принципі, нормально. Ось, бачите, тридцять сім і чотири, тридцять шість, коротше, до сорока градусів. Але ж ви розумієте, що це зараз на, в просторі, да? От в мене зараз е, отоп, опалення тільки-тільки включили, не було там декілька чотири днів. І в мене тут, мабуть, градусів дев'ятнадцять-вісімнадцять зараз в хаті. Е, і тому весь, все тепло, воно від, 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 відходить. А якщо це буде у вас в ботинки, да, в якомусь в скороході, то там воно буде акумулюватися, все це тепло. А ще, друзі, дуже зручно для тих людей, котрі полюбляють багато щось святкувати. Ви можете в будь-який момент попросити, якщо ви дійшли до кондиції, попросити вашого товариша, колеги, колегу, мабуть, по роботі, замінити салат олів'є на устілки, щоб ви лицем лежали не в салаті, а лежали на тепленькій устілки. До речі, прикольно, слухайте, отак от обв'язатися. Прикольно, слухайте, клас. Для сноубордистів, для продавців, де взагалі мені здається, що е, з цього моменту Якась тепла, тепле якесь взуття, воно взагалі не потрібно. Звичайні літні скороходи взяли, поклали, включили. Ось цим, я думаю, я буду користуватися сто відсотків. Друзі, якщо ви хочете, щоб я зробив окремий огляд е, при різній погоді за бортом для різного взуття і для комфорту, як його взагалі при пересуванні, при ходьбі, при бігі, при їзді там в трам-, транспорті, чи зручно, чи незручно, пишіть у коментарях, на що е, з цього побаченого ви хочете більш детальний огляд. Друзі, я тут уже почав від'єднати, відключати. <laughs> Що значить треба читати інструкцію? В інструкції чорним по жовтому написано, що нагрів йде до п'ятдесяти градусів, сорок-п'ятдесят градусів – це температура роботи цих устілок. Мчимося далі, як Санта на оленях, дістаємо з нашого е, е, пакету ще якусь карапчонку. Чесно, навіть не уявляю, що там, і не пам'ятаю. сто тридцять вісім грамулік мені тут пише чорним по білому. Якщо устілки – це для ніг, то цей девайс – це для рук. Підігрівач для рук. Бачите, жодного разу я ще не користувався таким. І мені дуже цікаво, знаєте, ось так він виглядає, такий гламурний, рожевий. Коштує цей девайс двісті вісімдесят чотири гривні. Е, посилання буде під цим відео. Значить, що це таке? Е, якщо у вас варіжки, да, там ви сноубордист, ви просто десь подорожуєте, то ось цей девайс – це багаторазовий підігрівач для ваших рук. Він буде підігріватися, як нам каже виробник, друзі, до шістдесяти градусів. Ви собі уявляєте, шістдесят градусів це, ну, не можна обпекти руці, але, ну, це дуже-дуже, мені здається, потужно. Тобто, або ви просто отак от берете, включаєте, давайте спробуємо включити. Раз. Включили, одна поділка у нас треба підзарядити, мабуть, і тут одна поділка. Включили і теоретично, як мені здається, зараз, отак от тримаючи в руках, я почну, е, ну, почну зігріватися. Type-C у нас зарядочка, тобто ніяких акумуляторів е, ззовні, котрі треба витягати, підзаряджати, ніяких е, цей ваших дров можна підключити, і я думаю, що навіть, о, слухайте, десять-п'ятнадцять секунд і вже нагрів йде, вже нагрів йде. Зараз я вимірюю тридцять дев'ять, вже сорок. Тобто, на відміну від устілок, воно дуже швидко нагрівається. Якщо у вас руки почали змерзати, ви включили... Ну, нормально, але дуже і дуже гріє. сорок градусів вже, сорок градусів. Зараз, я так розумію, буде ще до п'ятдесяти, як там е, виробник каже, до п'ят... до шістдесяти, охреніть, до шістдесяти градусів, якщо воно зараз нагріє, я взагалі офіг... Що таке?
<laughs> Вже термометр зламався, а ну-ка. Друзі, і знову ми не читаємо інструкцію, а треба. Виявляється, оцей от вогник – це не те, скільки залишилося тут заряду, а це потужність. Тобто один вогник – це одна потужність нагріву, другий вогник, два вогника – це друга потужність нагріву. І третє, відповідно, шістдесят п'ять градусів, як я прочитав у коментарях від деяких е, перевіряльників, прикиньте, заміряли, виявилося шістдесят п'ять градусів воно нагріває. І третій у нас вогник – це максимальна потужність. Як пише вир... Ого! Слухайте, вимкну, бо <laughs> ну, якось зараз пропалить ще мені столешню. На меншому е, година сорок п'ять тримає. На другому, на середньому режимі три години і на максимальному, ну, мається на увазі максимально скільки треба обігрівати, три години шістдесят, е, три години шістдесят хвилин, ну це типу чотири години, чотири години. Коротше, півтори години, три і чотири години можна користуватися в різних режимах. Друзі, девайс, мені здається, прикольний, цікавий, я не зустрічав того раніше. І якщо ви хочете теж великий тест разом з устілками, Паша буде а, а, об, обмундірован устілками і оцими хенд підігрівачами. І піде в пургу в мінус двадцять десь знайде. То пишіть у коментарях, теж все перевірю. Нагадаю, що це коштує девайс двісті вісімдесят гривень за ось ці дві штучки. І наступний, і, так сказати, останній на сьогоднішній день у нас е- пакуночок. Чесно кажучи, мені здається, що на ньому хтось сидів. Дивіться, якось пройшлося по ньому, дивіться. <laughs> Хтось, хтось на ньому їздив. В мене є здогадки, що тут. Тут теж актуалочка. Актуалочка для тих, хто користується D J I Osmo Pocket три. Це оцінять фотографи, відеографи, блогери, бо це додатковий акумулятор на п'ять тисяч міліампер для D J I Osmo Pocket три, для камери, котра ось так от просто ставиться зверху на цей девайс, отак от воно відчиняється. Бачите, ось так от ставиться зверху і разом з вами подорожує по вулицях або по туристичних місцях. Чим це прикольно? Тим, що коли я, наприклад, ставив камеру на штатив, ну, мається на увазі, да, на тримач якийсь, то через деякий час, ну, зазвичай це десь година, вона, ну, її треба підзаряджати. Якщо декілька локацій, то, ну, вибачте мене, це час. Час для того, щоб підзаряджати.
Якщо в мене появиться камера, до речі, минула, нагадаю, що приказала довго жити і плюхнулась на асфальт, і ремонту не підлягає. Якщо ви хочете допомогти до придбання нової, то реквізити Монобанки, Приватбанки під цим відео. Так ось, друзі, ось на цю, ось на цю приблуду просто камера ставиться зверху і починається зйомочка отак от, е, ну слухайте, майже в два рази більше буде, майже в два рази більше часу, на котрий буде вистачати е, камери. Коштує цей девайс дев'ятсот тридцять вісім гривень, посилання буде під відео. Ну що, пройшлись ми з вами, друзі, сьогодні по актуалочці, якісь устілки, тримачі, протиральні штуки, термометри. І це далеко не все, що до мене ще їде. Ще їде друга партія. Друзі, якщо вам сподобався такий формат відео розпаковка, то ви можете про це написати, щоб я звернув на це увагу і робив періодично такі ролики. Також нагадаю, що на кожну з цих речей буде посилання під цим роликом. Так би мовити, по протоптаній тропі можете теж замовляти, не опасаясь того, що вас може продавець кинути або вислати через півроку. Мені воно йшло, здається, днів десять. Друзі, вподобайку влупілі, не забувайте писати коментар, перевіряйте підписочку, бо на каналі багато цікавого. Також не забувайте підтримувати фінансово монобанки, приватбанки, пейпали під цим відео, якщо вам подобається і ви хочете допомогти розвитку каналу або накопичити на камеру, а не телефон. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!